Ваш молодий син, військовослужбовець, в принципі, дитина, ще можна сказати, так? Ну, якби і вже дорослий чоловік, зважаючи на те, що він вже пройшов, але ще і дитина. Ви як мама, звичайно, що сприймаєте його більше як свою дитину. Як вам от це спостерігати? Чи десь, ну, як ви як мама, десь, як ви цю ситуацію сприймаєте зараз?
Скажу щиро, без ну, якогось такого тих рожевих окулярів, які ми знову намагаємося собі одягнути на очі, це зачіпає. Це зачіпає, тому що я розумію, що там діти справді по 17 років, як було згодом там уточнено.
Ну, але ми не знаємо, насправді, скільки там було років кому.
Ось, але багато їхніх ровесників, дуже багато їхніх ровесників приховують свій вік і намагаються так стати на передову, взяти до рук зброю. Я пам'ятаю, колись робила фільм про Донецький аеропорт, і ми робили про хлопця, якому виявилося 14 років. Він там загинув, його по кусках складали, приїхав його батько за ним, а хлопці знали, що йому, здається, мало виповнитися 18. І хлопці їм говорять, та, ну, типу, вибачте, що от ми не вберегли, що він ще такий молодий. А батько каже, та ні, йому тільки 14 недавно минуло. Ось. І оце це таке, ну, погодьтеся, пане Андрію, що є оця прірва між цими хлопцями, дівчатами, молоддю, яка все ж таки вважає, що нічого не трапилося і вони живуть так само, як було до 24 лютого 22 року. Змінилося все. Все стало з ніг на голову. Ось.
Згоден повністю, але я акцентую поділ.
І єдність оця має і бути в тому, що справді можна було справді не організовувати голлівудську вечірку, а щось таке в стилі, ну, щоб це було зразу зрозуміло, що це справді зібралося для того, щоб допомогти Збройним силам України. Ще одне. Перша інформація, яка з'явилася про цю вечірку, про те, що це збираються кошти на ЗСУ, не було. Це причепилося.
Ну, я подумав, що це випускний, якщо чесно. Ну, тобто по обличчях було видно, що це молодь, діти.
Чудово, але розумієте, що мене дуже от зачепило і так цинічно зачепило, що чомусь всі прикриваються тим, що вони збирали донати на ЗСУ. Пригадуєте цей випадок, коли гвалтували дівчат в Києві? Там теж збирали, виявилося, на ЗСУ кошти.
В онлайн-трансляції. Угу.
Ось дуже тонка грань між тим, що варто робити, між тим, що не варто робити.
А знаєте, пані Ксенія?
Знаєте, я як християнка, я от хочу навести приклад от Великоднього посту, так?
Ми всі чекаємо Воскресіння Христа. Ми до цього готуємося, ми себе стримуємо у всьому. Ми всі зараз чекаємо перемоги. Давайте і оце, цей Великдень, він смакує по-іншому, якщо ти справді себе отримаєш в рамках.
От біда того, що ми, як ті почекуни, дуже багато тих почекунів, а маємо могти і робити.
Ну так якщо діти бачать, що це можна, то вони будуть чекати.
Перше, на що я хочу звернути увагу, єдине, на що я хочу звернути
Розумієте, вони 18 років не підуть в військкомат і не візьмуть повістки.
увагу, що необхідно розділити гульбони старших людей, ну тобто ті, що в циклі сприймають від життя, беруть найкраще, от в форматі «мені всі
Вікову категорію.
Ну,
винні», від формату того, що чи грати мені весілля, наприклад, чи все-таки як люди звернуть на це увагу, як вони будуть мене сприймати після цього. Та ні, є різниця, ну тобто є мотивація, є важливість.
ви розумієте, моєму сину 24 роки, але я його теж сприймаю як дитину, розумієте?
І оці кольори, це не є чорне і біле.
Він мені нічим доросліший від цих хлопців.
І я більш ніж впевнений, якщо ви йому зателефонуєте і скажете, якщо я хочу піти, я хочу відгуляти там, наприклад, якийсь ювілей, от чи можна?
Так, він скаже, все нормально.
Він скаже: мамо, давай, мамо, я заради цього воюю, щоб ви могли.
Знаєте, пощастило, він повертає, він же...
Не, давайте. Оце є біда. Тобто оцих почекунів, є біда тих, хто сприймає це, що їм всі винні.
Вони не мають... Так, я вірю, що хлопці на передовій не мають нічого проти того, щоб ми тут жили повноцінним життям. Але мені хочеться, щоб кожен тут, в тилу, зрозумів, що в нас є війна. І деколи варто себе стримати от в таких речах, тому що ми знову-таки... Ну, ці діти завтра, вони зрозуміють, що от коли стануть повнолітніми, що в нас війна і в них є відповідальність перед тим, щоб стати в ряди Збройних сил.
А я би хотів, щоб вони з понеділка, після свого загулу, ми ж не знаємо, хтось пішов працювати, хтось пішов, ну тобто, от напрацьовувати оцю потужність.
Так, ми не знаємо. Але ми стали такий інформаційний привід для ворога,
Я, знаєте, отут хочу, ми можемо сваритися дуже, дуже багато,
А ми не
що далі
ну, не
сваримося.
нема куди.
Да, ми дискутуємо.
обговорювати, зрештою, так, або дискутувати.